Чого ж нині навчають у школі? Класична фізкультура, як і раніше, існує, але в Індонезії пішли далі. Тепер на уроках ще й оздоровлюються, і не лише фізично.
Коли ми це запровадили, виявилося, що воно дуже корисне.
Dan setelah kami melaksanakan itu, ternyata memang banyak manfaat dari sana.
Це відчули й діти. Очевидно, що після вправ їм комфортніше, вони можуть краще контролювати себе в різних життєвих ситуаціях.
Dan anak-anak kami pun merasakan itu. Karena dengan eh, mereka melakukan
Медитативні вправи цігун додали до програми десять років тому. Медитація сприяє розвитку уваги, пам'яті та мовлення. Це підтвердили науковці Гарвардського університету.
І це не лише здорове тіло, а й духовний ріст за принципами істина, доброта й терпіння.
Agar para siswa-siswi di sekolahan dan guru bisa merasakan manfaat, tidak hanya sehat di fisik atau raga, tetapi
Надіємося, що вони супроводжуватимуть дітей і далі.
Цей цігун називається Фалунь Дафа. В Індонезії він популярний. Заняття проводять волонтери.
Pelatihan peningkatan jiwa, yaitu dengan melatih karakter sejati baik sabar di dalam kehidupan sehari-hari, sehingga menjadi seorang manusia yang benar-benar baik.
Вправи дуже спокійні, рухи плавні, повільні й розслаблені. Немає системи членства та плати, займатися може кожен.
Фалунь Дафа походить із Китаю, але там нині зазнає переслідувань. Придушення почалося на піку популярності цієї медитативної практики, коли тих, хто нею займався, стало більше, ніж членів компартії. Зі слів правозахисників, репресії включають і зведення наклепу, його поширюють також і за кордоном. Директор цієї школи теж його чув, але вирішив розібратися сам і про це не шкодує.
Pada awalnya memang eh, saya khususnya dan eh, kami di sekolah itu belum memahami apa itu Falun Dafa.
Спочатку я й мої колеги в школі не розуміли, що таке Фалунь-Дафа, та коли побачили про нього в наших ЗМІ, а також дізналися факти, то вирішили спробувати ці вправи.
Memang kami
Нині в місті Батам цей цігун практикують у дев'ятнадцяти навчальних закладах, це коло восьми тисяч школярів та вчителів. Фалунь Дафа вивчають у школах й інших країн, приміром, ці, що в уругвайському Монтевідео.